Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо бандуряники. Це картопляні деруни, запечені у духовці. Окрім картоплі, використовуємо грибний соус і сир для апетитної скоринки. Для їх приготування нам знадобиться картопля, гриби, твердий сир, борошно, сметана, спеції і одне яйце. Спочатку приготуємо грибний соус. Дрібненько поріжемо цибулю і будемо обсмажувати її на вершковому маслі. Допоки цибулька смажиться, підготуємо грибочки. Шампіньйони 200 г нарізаємо на 4 частинки. Нарізані гриби додаємо до цибулі і накриваємо кришкою. Протушуємо протягом 7 хвилин на маленькому вогні. Далі додаємо 2 столові ложки сметани, 1 столову ложку борошна, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки меленого чорного перцю. Якщо соус вам здається занадто густим, додаємо 100 г води і протушуємо ще протягом 5 хвилин. Наступний крок – готуємо деруни. 400 г картоплі натираємо на дрібній або на середній терці і висипаємо у миску. Якщо у картоплі багато соку, її можна трошки віджати. Додаємо одне яйце, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку меленого чорного перцю і 1 чайну ложку сушеного часнику. І на завершення 2 столові ложки борошна. Замішуємо тісто ложкою і обсмажуємо деруни на розігрітій пательні на олії протягом 3 хвилин з кожної сторони. Допоки деруни смажаться, включаємо духовку і розігріваємо до 180 градусів. Шматочок твердого сиру достатньо буде 70 грам. Натираємо на великій терці. Запікати бандуряники буду у круглій формі. На дно викладаємо деруни, а зверху грибний соус.
І присипаємо твердим сиром. Знову шар дерунів, шар грибів і на завершення твердий сир. Розігріваємо духовку до 180 градусів і запікаємо бандуряники 15 хвилин, доки вони не стануть м'якими і просоченими соусом. Друзі, щоб відчути аромат, який зараз у мене на кухні, цю страву обов'язково потрібно приготувати. Твердий сир, розплавлюючись під час запікання, утворює апетитну злегка тягучу скоринку, а грибний соус підкреслює м'яку структуру картоплі. І в результаті отримуємо розкішний фінал на смак. Ця страва є ідеальною для затишної вечері. Друзі, ця українська страва варта того, щоб її приготувати. Дякую всім за перегляд. Поставте вподобайку, якщо вам рецепт до вподоби. Підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!